Всім привіт! Так, друзі, Avto Razbor на зв'язку. Покажу вам сьогодні цікаву сімейну автівочку. І сімейну, і для бізнесу, не знаю, ну для всіх потреб, напевно, які вона може закрити. Це дизельна автівка, 227 пробігу, 1,6 дизель. Ціна цього агрегата 8200 доларів. Комплектація, ну, не пише мультисплеш на ній, але насправді комплектація хороша. Все необхідне є, туманки присутні, хромовані вставочки біля туманок. Клімат-контроль, тонований задній ряд по заводу. Електросклопідйомники, два штуки присутні. Отакий салончик, він в п'ятимісному виконанні, задня поличка є, повністю комплектний. Перешили ми кермо кліматичний. Ну, клімат-контроль автоматичний, тут стоїть MP3, блютузик є, бачите, ось є, можна розмовляти. Мультикермо по магнітолі, тобто можна керувати магнітолою. І також маємо ще, зараз з тієї сторони покажу, круїз-контрол. Що прикольно. ЄСП, курсова стабілізація, електрозеркала з підігрівом, але без складання. Ну, в принципі, все. Що з потертостей? От на цій ручці це пофарбуємо, буде гарно пофарбовано. Ну, це хвороба, водії тут зазвичай в Європі більше католиків, і вони тут своїми побручками це вибивають. По салону. Салону автівка, в принципі, непогана, з того, що потрібно. Коври оригінальні, тут лежать такі, як лежали, але я думаю, що краще EVA 3D тут зробити, буде гарно виглядати. По поличках ось тут присутня поличка. В багажнику окремо відкривається оце віконечко. Наскільки я розумію, ось так. Бачите, прикольно. Ну, не знаю, для когось прикольно, для когось, можливо, і не прикольно. Так, коврик в багажнику присутній. Карти ці не почовпані, не побиті. Дуже часто вони бувають тут такі знищені. Пластики самі теж досить в адекваті, нормальний стан. По фарбі. По фарбі. Так, що у нас по фарбі? Я от не пам'ятаю, зараз буду намагатися вам знайти, що по фарбі фарбовано, і буду показувати. Вже я підзабув. Дуже багато автомобілів. Вон, бачите, ще один зі Швейцарії, мод, літровий, класний. Але він буде в домашньому використанні, не хочу його продавати, тому що хочеться покататися. Так, два ключі, то, що я вже бачу. Механіка в нас п'ятиступочка, кіловати. Це 1,6 дизель. Чистий 9 рік, бачите, ось. Він-код я вам обіцяв. 80 кВт, до речі. Круто, що 80. Так, давайте покажу вам він-код. Або краще, можливо, буде тут його видно, цей він-код.
Так, дивіться, VIN-код. Можете зафіксувати ось тут, бачите? Поставте собі на паузу, подивіться VIN-код автомобіля. Ну, що ще? Фарба, так? Обіцяв фарбу. Зараз покажемо фарбу. 8200 ціна. Так, давайте почнемо з крила. Треба починати завжди з того, що не фарбовано, щоб відразу ви там не втратили свідомість, як покажу шпаклівку. <laughs> Ну, це жарт. Поки що фарбованого не знайшов. Двері розсувні, ніби цілі. Детально, друзі, як детально зробити так, щоб автівка поїхала в ваше місто? Доставка доступна по всій території підконтрольній Україні. Все просто. На доставку що робимо? Присилаємо підборщика вашого незалежного, він оглядає, ви залишаєте завдаток, і автомобіль автоматично їде до вас в місто. Але обов'язково це підборщик. Так, задня кришка мальована, ми вже бачимо, так? Але поки що шпаклівки я на ній не знайшов. Шпаклівки не бачу. Так, давайте це крило теж фарбоване. Зараз подивимось, які показники. Тут більші. От тут, бачите, кутик, видно, чиркнутий був, тому що тут є 300 мікрон, 400. Ну таке, до 400 мікрон ми знайшли 450 найбільше. Арочку зараз пройдемо, арка вже ні. До речі, арка в оригіналі, тільки саме крило заднє надувалось. Тут все добре. Двері цілі. Тут все добре. Окей. Окей. Два елементи поки. Ні, тут щось у нас. Двері ще понизу мають окрас. Отак і довіряй Степану, правда? А він забув про двері. Так, двері понизу теж, але бачу косметика. Що тут фарбували і по якій причині, поки що невідомо. Нижня частина, а верхня оригінал. Диво дивне, і оце крило теж піддуте. Теж косметика. В принципі, можна сказати, що фарбовано косметичні елементи. Нічого такого страшного. Зараз покажу під капотку цього звіра.
Датчик світла, сенсор дощу, забув сказати, теж є. А, який гарячий капот, боже. Антифриз на місці. Мотор помили, щоб ви не знайшли ніяких підтікань, щоб не злякались, не втікли потім. 1,6, 16 клапанів. Під капотом, в принципі, ви знаєте, все дуже і дуже цивільно виглядає. Оригінально тут. Оригінально тут фара. Так все нормально, окрім цієї куниці. Так все добре. Працює він нормально, рівно. Ну, такий пижик, сімейний автомобільчик для господарства. Для чого ж він ще може використовуватися? Для сім'ї, для поїздок, вже затонований. Ну, якось так. Коротше, кому цікаво, друзі, набирайте по подушкам 4. Бокових я не бачу. Так, 4 аербега. Все, всім добра. Всім пока.